Майже через два роки до рідного дому на щиті повертається молодий воїн Сергій Тимусь. Герой став на захист України третього січня дві тисячі двадцять третього року. Він обрав шлях захисника, щоб боронити рідну землю від російських окупантів і щоб його син міг жити у вільній мирній державі. Сергій служив стрільцем-снайпером десантно-штурмового відділення. Він був тим, хто завжди йшов уперед, із твердістю, відвагою та глибоким почуттям обов'язку перед батьківщиною. Рідні чекали на нього, сподіваючись на диво. До останнього вірили, що страшна звістка – помилка. Але результати Д Н К-експертизи підтвердили загибель героя. дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року під час запеклих боїв біля населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області Сергій віддав своє життя за Україну. Вірний військовій присязі, він до останнього подиху виконував свій обов'язок. Тепер йому навіки тридцять років, у героя залишилися мати, дружина та син. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.